Зараз гаряче вздовж усієї лінії фронту, але є ділянки, де ворог припинив свій наступ. Тут, на південний захід від Бахмута, швидко реагують на будь-який рух.
Небо чисте! Розрахунок до бою!
На цьому напрямку в окупантів недостатньо сил для наступу. Ця ділянка фронту вважається відносно спокійною за рахунок того, що добре побудована українська оборона не дає ворогу просунутись. Нашим тут допомагає кілька факторів.
Відіграє велику роль рельєф, і в другу чергу противник, я думаю, вони не готові.
Незвичні хорватські реактивні системи РАК дванадцять, якими працюють прикордонники бригади «Помста», накривають укріпрайони окупантів одразу ж, як тільки помічають там бодай мінімальний рух.
Вистачає боєприпасів. Зараз на нашому напрямку, поки ворог достатніх сил для штурмів немає. Як тільки вони з'являються десь, ми їх приглушуємо.
Кадри, а не тільки боєприпаси, вирішують усе. Прикордонна бригада «Помста» ретельно підбирає кожного бійця під ті задачі, які доводиться виконувати.
Якщо в нього є хист до ер ес зе ве, то ми ставимо його на ер ес зе ве. Да? Якщо він е, комп'ютерщик, дронщик, ми даємо таку можливість.
Тут воює чимало людей, чиї домівки залишились на окупованій території.
Дуже хочу повернутися туди.
Надія повернути своє. Напевно, це головний фактор мотивації, який змушує людей по максимуму виконувати бойові завдання і не здавати територію.
Геть з нашої землі.
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Олег Мостовий, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.